Дітей повсюди чутно, мишкастам прилетів, скільки шуму на дворі.
Зліва вон це та хатинка разом з бабою Ягою. Не на ту пішла стежинку, тупоти ось тут ногою.
Ну, а може, хто з кувшина випустив самого джина? От він тут гримить і стука, буде нам тепер наука.
Та вже годі кепкувати, треба свято починати, таємницю розкривати.
Таємниця є у тому, що ми найменші в цьому домі. Кожен з нас має шість років. Скільки ще попереду кроків? Ми прийшли всіх привітати, про капітанів розказати. Вони завзяті, працьовиті і зовсім зовсім не гордовиті. Кожен знає свою справу і ніхто не мріє про славу. Встигають серце своє розділити і кожному з них усі рідні діти. Скажу вам, вони не вміють плакати, цього не бачив ніхто ніколи. А що не спитай, про все знатимуть, хоч, мабуть, вони не ходили до школи. Вони не вміють сварити, брехати, так хочеться нам на капітанів схожими стати, щоб шашки грати, як Вадим Іванович, похід ходити, як наш Лесь Іванович. Як Ніна Іванівна творити картини, як Елла Геннадівна у танці літати, бути актором, як Павло Олегович, шикати з містом, як Микола Іванович. Писати казки, як Світлана Вадимівна, творити добро, як Тетяна Семенівна, усім керувати, як Оксана Миколаївна, і лише молодіти, як Тетяна Веніамінівна. Щоб грати, щоб грати сонати, як Ніна Васильівна, чи шити іграшки, як Наталія Вікторівна, щоб усе уміти, як Ольга Володимирівна, чи усе знати, як Валентина Дементіївна.